Дивимося, дивимося, бачите, який чудовенький. Чудовий грибочок, білесенький, гарнесенький. О, будемо тепер шукати його братика чи сестричку. І вони є недалечко, ви вже бачите його, і я його бачу. Чудовий біленький грибочок. О, невже розпочалися? Бачите, яка ніжка товста.
Гриби. Ці зонтики називаються. Ростуть у садку в нас. Вони і в лісі ростуть, але в садку ростуть. Дуже смачні. Готують їх, ошпарують кип'ятком, а тоді ріжете на кусочки собі і в яйці обжаруєте. Дуже смачні. Це п'ятнадцять, цей великий шляпа тая, цей по десять, по п'ять, десять кучка. Ці по п'ять теж. Дивіться, які гарні.
Гриби це печериці, дивіться, є великі, ну є маленькі, є великі, є друга категорія. Саме найкраще беруть гриби маленькі, на закрива... закриваються з баклажанами, з перцем, з огірками, з кабачками. Беруть люди активно, беруть по, по два кілограми, по кілограму на закрутки більшість беруть.